В центр. Перехоплення. Євтушенко намагався дати передачу вперед на партнера. Щавінський. Удар з дальньої відстані. Щавінський вибиває, м'яч виходить на кутовий. Боротьба пробиває у нас одинадцятий номер команди Патріота. Микитин, скидка і забиває зараз цим. Ні, все ж таки м'яч. От. Цимбал виконує стандарт, розігрує. Басік пробиває. М'яч проходить повз ворот після удару. І не відкритий у нас в поєдинку. Поляк пробиває, м'яч йде повз ворота після удару. Цимбал пробиває і влучає Михайло, і забиває, відкриває рахунок поєдинку. Передача. І Васюк виборює м'яч на Горбунова. Горбунов іде прекрасну передачу на Кульбу. Кульба на Цимбала. Михайло забиває знову і робить рахунок два нуль. Михайло Цимбал. Передача. І Васюк виборює м'яч на Горбунова. Горбунов іде прекрасну передачу на Кульбу. Кульба на Цимбала. Нагадаємо, що Михайло Цимбал є найкращим бомбардиром чемпіонату формату вісім на вісім, який пробиває зараз з дальньої відстані Долговий і забиває Артему кут воріт. І нагадаємо, що Михайло Цимбал є найкращим бомбардиром чемпіонату. Фархоті тридцять сім. Тому цікаво буде. Гадаю, ці кінчевський з м'ячем. Йде передачу, перехоплення від Євтушенка. Євтушенко з м'ячем. Пробиває Євтушенко і Щавінський відбивається. Всі команди Максимус близько двох хвилин тримають м'яч від майже від самого початку. Цимбал з м'ячем, налаштовує під удар. Михайло пробиває, прекрасний гол, забиває Михайло Цимбал. Самісінький кут. Михайло Цимбал. Всі команди Максимус близько двох хвилин тримають м'яч від майже від самого початку. Цимбал.
Бемберів. Бемберів налаштує удар, пробиває Бемберя, відбиває Щавінський. Добивання не виходить у Долгова, не влучає по м'ячеві Артем. Романов виконує. Навіс на дальню стійку, пробиває Євтушенко, і м'яч іде вище воріт. Бемберя далі. На Безпалюка. Безпалюк. Просильна передача на Долгова, пробиває Долгова, але м'яч про центр на Бемберю. Бемберя відразу вперед на Євтушенка. Проти Євтушенка грає Король, Басік, Євтушенко ходить під опіки. Пробиває Євтушенко і відбиває Щавінський. Виконує штрафний удар, навіс. Перший на м'ячеві Щавінський. Щавінський відбиває м'яч за межі гравець команди Патріота. Долгов з м'ячем пробиває Долгов, і Щавінський проводить м'яч на кутовий. Пробиває, але Басік відразу вперед на Цимбала. Мазнов невдало грає головою. Цимбал забиває в порожні ворота і робить рахунок чотири нуль. Пробиває, але Басік відразу вперед на Цимбала. Мазнов невдало грає. Можливість Цимбалу ще забивати. Цимбал зміщується, йде на Мілевського. Мілевський пробиває і цього разу Мазнов рятує свою команду. Закидання вперед на забігання Левчука. Левчук з м'ячем. Зміщується Левчук. Піде передачу в центр на Басіка. Басік налаштує удар. Пробиває Басік і забиває Басік. Цимбал відволікає голкіпера. І рахунок стає. Закидання вперед на забігання Левчука. Левчук з м'ячем. Зміщується Левчук. Піде передачу в центр на Басіка. І на цьому завершиться поєдинок з перемогою команди «Максимус».